Затримання і депортації, відмова від російської мови та курс на зближення з іншими союзниками. Азербайджан віддаляється від Росії. Після облав на азербайджанську діаспору російських силовиків і загибель двох людей Баку відповідає дзеркально. З екранів телебачення російські пропагандисти закликають, цитую, повернути російське місто Баку. Та далі погроз і нот протесту Росія поки не зайшла. У деталях конфлікту розбиралася Анна Басова.
Огонь! Огонь, говорю! Пропущено! Повторно! Еще раз огонь!
Аудіозапис, на якому чутно начебто наказ стріляти по пасажирському літаку, оприлюднили азербайджанські журналісти. Йдеться про борт, який двадцять п'ятого грудня летів із Баку до Грозного і розбився неподалік казахстанського міста Актау внаслідок влучання у нього російської ракети. Нові подробиці, аудіо та відеозаписи і пояснювальну записку капітана російських сил П П О редакція начебто отримала анонімно. З усіма доказами наразі працюють слідчі. І ця додаткова обставина не на користь Росії у конфлікті з Азербайджаном, який щодня набирає обертів. А почалося все кілька днів тому, коли в російському Єкатеринбурзі силовики затримали понад півсотні громадян Азербайджану за нерозкритою кримінальною справою, якій уже більше двадцяти років. Двоє людей померли. І хоча російська експертиза встановила у загиблих серцево-легеневу недостатність, азербайджанські фахівці з'ясували – в обох численні перелами та травматичний шок, який і став причиною смерті.
Розтин показав крововиливи у тверді та м'які тканини мозку. Тупа травма грудної клітини супроводжувалася множинними переламами ребер зі зміщенням з обох боків.
У самому Азербайджані переконані, про злочини двадцятичотирирічної давнини ефесбівці згадали не дарма. Натомість наполягають, це цілеспрямована атака саме на їхню діаспору.
По-перше, це покарання за позицію для тих, хто виступає проти залучення мігрантів і не росіян як гарматного м'яса в російсько-українській війні. По-друге, напади на азербайджанців у Росії – це прямий тиск на Азербайджан, який дедалі більше віддаляється від Москви.
У відповідь азербайджанська влада арештувала на чотири місяці двох журналістів пропагандистського видання «Спутнік», які працювали у філії в Баку. А згодом іще десятьох росіян. Усім інкримінують кібершахрайство та контрабанду наркотиків із дружнього до Росії Ірану. Російські пропагандисти тимчасово змінили репертуар. І тепер на головних кремлівських телеканалах закликають не до ударів «Орешником» по центру прийняття рішень у Києві, а взяти Баку за три дні, який, цитую, завжди був російським містом. Натомість Україна у конфлікті підтримала саме Азербайджан. Президент Володимир Зеленський в особистій розмові з Ільхамом Алієвим висловив співчуття з приводу загибелі двох громадян країни, а заразом і підтримку Києва у ситуації, коли Росія погрожує Азербайджану.
Зараз ми бачимо значну актуалізацію прикладів України як позитивного прикладу опору, співчуття Україні в інформаційному просторі Азербайджану, вибудовування одного ланцюжка, коли поєднується звіряче ставлення до мігрантів у Росії зі звірячим ставленням до українців. Ми бачимо погіршення образу Росії і покращення образу України.
І це вже дало перші плоди. На тлі дипломатичної напруги з Москвою Баку розпочав новий етап освітньої реформи. В Азербайджані поступово закриватимуть школи з російською мовою навчання. А в найближчі три роки всі заклади перейдуть винятково на державну мову спілкування та викладання. Ще раніше влада скасувала всі заплановані спільні з росіянами культурні заходи, зокрема гастролі російських артистів. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.